Рада всіх вітати в Аврорі. Сьогодні, сподіваюся, буде дуже цікавий огляд, тому що дуже багато класного привезли, навезли. Я бачу новинок, очі, ну, не знають, за що зачепитися. Сервірувальна таця з такими е, керамічними піалами і якби порційними ємностями, дуже стильні, на бамбуковій е, такій дерев'яній поверхні, двісті дев'ятнадцять гривень. А, ще є креманочки скляні, можна для морозива використати, для якогось десерту, для тірамісу можна. І така креманочка коштує дев'яносто дев'ять гривень. Ще такі для бульйону є тарілочки, теж мені дуже сподобалися. Бульйонниця керамічна і ціна шістдесят дев'ять гривень. Приємні дуже кольори, фактурна поверхня така нерівна, но стильні досить. Аврора є чи найсамим дешевшим торговим магазином, який пропонує свої товари дуже дешево і досить непоганої якості. Так, ця тарілка мені сподобалася, вісімдесят вісім гривень, є більші і менші такі тарілочки. сто тридцять дев'ять гривень більша йде вже по ціні, менша була вісімдесят вісім, ось така велика, з золотистим ободочком, з таким тисненням. сто тридцять дев'ять гривень, керамічна тарілка і відтінок такий бірюзовий. А подивіться, які стильні мисочки, тарілочки керамічні, сто дев'ятнадцять гривень більше і дев'яносто дев'ять бульйонниці або салатниці можна використати, як в котрих магазинах пишуть. Який а, колір такий м'ятний і в таку крапинку з золотим ободочком. Теж дуже сподобалося, дев'яносто дев'ять гривень, я би навіть не проти, якби мені в подарунок а, подарували, тому я якби рекомендую, якщо ви хочете комусь зробити подаруночок, то можна придбати в Аврорі, тому що е, ну, такі тарілки не будуть без діла. І ще а, сто сорок дев'ять гривень скляні салатниці або а, фруктовниці можна використати для фруктів, для олів'є. <laughs> Сьогодні, бачите, будуть такі смачні асоціації, бо ми дивимося зараз посуд. Так що, якщо ви знаєте якісь класні рецепти салатиків, пишіть в коментарях. Ще ось такі є і а, неодинаковий принт, якийсь такий трішки грецький, мені нагадує. Теж дуже стильні, класні, сорок дев'ять гривень всього-навсього такий салатничок. Бачите, є різні геометричні принти. Красиві вази, дуже схожі є в Sinsay і в Юск, але тут ціна сімдесят сім гривень. Врахуйте, що дешево.
Ваза не маленька і досить широка, туди поміститься досить великий букет. сімдесят сім гривень. Ще така мила річ для тіста, такий набір сто дев'яносто дев'ять гривень, як ви хочете спекти якісь сухарики, печеньки, то теж дуже класненько, сто дев'яносто дев'ять гривень, дерев'яні ручечки. Багато перед а, Пасхою, Великдень на носі. А, так що й дуже багато є форм для кексиків, для всяких тортиків, пляцків. Е, завезли, навезли такі стильні яскраві силіконові форми. сімдесят сім гривень одна, така вона глибока досить. Для цукерок є, для шоколадних цукерок є такі форми і дуже-дуже дешеві. Просто здивована ціною. Така формочка для цукерок коштує зараз зі знижкою тридцять дев'ять гривень. Ще є ведмедик, можна бісквітного ведмедика спекти, полити зверху шоколадом, розмалювати йому цю мордочку, лапки. А, і ця формочка коштує всього-навсього тридцять чотири гривні. Я бачу ще маленькі формочки для шоколаду, такі різнокольорові, тут і зайчики є, що підійде якраз на Великдень, качечки є і є ведмедики. Теж такі яскраві, дуже приємні відтінки силіконові форми для шоколадних цукерок, але теж можна собі налити водички і зробити різнокольоровий лід для ваших напитків, це теж можна використати. сорок дев'ять гривень. Всякі лопаточки, всякі девайси для кухні, величезний вибір. І ось такий вибір. І ось такий шпатель для торта, коли ви по боках, так, ви його шпаклюєте, по факту це так якби і називається сорок дев'ять гривень з нержавійки, такий шпатель кондитерський. Ще такі дозатори є, можна для олії, а можна для оцету. Тобто, як ви собі використаєте цей дозатор, він теж дуже стильний, є в золотистому такому ковпачку і є в чорному.
Так, це а, для вина штопор, але він такий вакуумний. Не знаю, наскільки він класний, хто мав, напишіть. А, потрібна річ на свята чи просто на вечір вино відкрити, деколи буває дуже важко. А, різні боксики є для зберігання, а, салатиків, продуктів можна, ну, це для холодильника, як ланчбокс, ні, тому що він вам може відкритися десь е, при перевозці, так, в якійсь сумці. Це суто для холодильника такі ємності для зберігання. Великий вибір є шістдесят дев'ять гривень. Ще ось такі є, тут можна а, сир а, порізати різний, такий порційно, а, можна солодке. Ну, що тут намальовано, подивимося. Тут хлібчик, по-моєму, сир, ну таке. І накрити зверху, щоб не, не завітрилося а, такою прозорою кришечкою. Ну, більше для сиру, якби передбачено. двісті двадцять дев'ять гривень. Дошка сервірувальна була написано, було написано. Досить хороша річ для лимончика, для апельсину. В дійсності просто супер. Легко, якщо ви хочете, розрізаєте пополам лимон чи апельсин, для любі цитрусові, тобто можна і а, там лайм розрізати п'ятдесят дев'ять гривень. Така соковижималочка. І ще є меншого формату, взагалі за двадцять дев'ять гривень. Швиденько вам потрібен сік, і ви собі розрізали пополам і отак покрутили за годинниковою стрілкою. Все. Красиві стакани появилися в синьо-кобальтовому кольорі, такі прозорі, фігурні, красиві, дійсно стильненькі. Подивіться, який цей красивий стакан. Він важкий, він не має вигляду якогось дешевого стакану. І ціна двадцять чотири гривні. Ще ось ці мені сподобалися синьо-кобальтовий колір. Вони ще мають по собі якби від паперу, від пакування такі залишки треба помити. сорок чотири гривні, склянка, низька кварц синій. І ще такі ось фігурні склянки. Теж дуже цікаві, правда, сімдесят сім гривень, але вони високі, для коктейлю підійде. Досить високий. Я спочатку подумала, що це навіть якась вазочка, але ні, це склянки. Стакан тут написано. Написано, на одному написано склянка, на других стакан, тому сперечатися, як правильно, дуже важко. А в таких а, склянках добре робити лате або якийсь коктейль, але це швидше для лате. Написано, що це келих.
Ось ці мені сподобалися. Я бачила схожі в кактусі по двісті гривень за штучку, а тут шістдесят чотири. З золотистим металевим обводочком, фігурна склянка така з матового скла, шістдесят чотири гривні. Ну, дешевше по-любому, набагато дешевше, а вигляд вона має презентабельний. Якщо ви любите красивий посуд, теж красива лопаточка. Я купляла практично один-один в Sinsay, це були дорожчі, це теж бамбукова ручка і така як силіконова оця лопаточка, така силіконова пластикова, сімдесят чотири гривні. Ось такі різні девайси є для сиру. Мені подобається сама естетика цього предмету, цього виробу, наскільки має вигляд дорогих. Ще сподобався такий піднос, така таця, <laughs> така тарілка величезна, можна використати як піднос, а можна просто для фруктів поставити на стіл, та будь-для чого ви для торта можете використати, сто дев'ятнадцять гривень. Хоча пластику написано, но вигляд має скляної. І ці прозорі, точніше не прозорі, а боки золоті, дуже красиво і дорого виглядають. Хочеться вам показати кращі, стильніші якісь предмети для кухні, для інтер'єру. Ще є такі дошки з дерева, і ця комбінована мені сподобалася, дуже красива дерев'яна, чорний бік, навіть нагадує метал якийсь, можливо, це і так, а це бамбук, двісті сорок дев'ять гривень, не дешево, але класно. Дошка кухонна. Ще така є таця дерев'яна, тут теж можна для соусів використати. Дошка нарізна, ну не знаю. Це швидше всього, що це таця вже сервірувальна, там можна ковбаску, сир, бачите, там можна такі керамічні тарілочки покласти. А від Вінзер побачила дорогу посуду, почав, почала Аврора продавати. Вінзер – це недешевий бренд. І ось така пательня з керамічним, керамічний верх, покриттям таким керамічним написано, це для млинців. Ну і ціна, відповідно, теж триста сорок дев'ять гривень. Будемо чекати акцій і знижечок. А, такий подарунковий набір для мужчини. <laughs> Це такий, знаєте, аля а, давнину спогад, такі чарки там. Ну, чарочки одна в одну запхані, футлярі під шкіру, металеві чарки. Ось таке. Подарунок для мужчин, якщо ви не можете придумати, що, то можна. сто дев'ять гривень.
Багато цікавинок. Я бачу металевий золотистий кошечок є як для картоплі фрі. От як фритюрниці є збільшені такі. Я знаю, навіть в деяких ресторанах такі порційні продають просто вже готову картоплю фрі. А такий кошечок кухонний дев'яносто дев'ять гривень. А ще боксики є по вісімдесят вісім гривень, дуже стильненькі. Є в чорному кольорі і є в білому. Нагадують скло, але насправді це пластик. І це для серветок такий бокс є напівпрозорий, але ціни я не знайшла. Можливо, хтось переніс з іншого місця. Як я побачу іншим разом ціну, розкажу вам. Великі декоративні вази для фруктів. Дуже стильна, така чорна, металева. Сподобалася. Для апельсинів, для фруктів, ну для любих. Величезна досить. І такий кошик сто двадцять дев'ять гривень. І ще такий кошик є в білому кольорі. Самі краї верх мають таку неправильну хвилясту а, оцю окайомочку в білому кольорі сто дев'яносто дев'ять гривень. Чорний мені більше сподобався. Милі поїлочки, такі термоси, дев'яносто дев'ять гривень. Це дитячі, ну класненькі. Веселий смайл, сміється від душі. Ще такі, як скло, нагадують стакани. Стакан пластиковий, ніби краплі водички на ньому. Добре, що не буде битися, а нагадує скло. тридцять чотири гривні. І ще є такий глечик для напитків, теж якби підходить туди, але витягнути я його не змогла, тому що він був дуже там запханий. Дуже хороші оці рушнички з мікрофібри, кухонні рушники. Тут в асортименті є різні кольори, є бордовий, блакитний, є зелений. Мені сподобався сірий, він такий лаконічний, стриманий і не буде вашу кухню робити дуже такою кольоровою в різні кольори. Хіба у вас багато чогось, наприклад, блакитного чи посуду, то тоді можна. Ще мені ось такий бежевий сподобався, бежевий і сірий. Я би між тими і тими придбала, хоча всі вони хороші. Ваза нагадує чешське, чешський хрусталь, богемське скло, сто дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою, зі знижечкою було. Вибір величезний, є що вибрати. Подарунок для себе, хто обставляє квартиру. І коли ви вже все купили і тішитеся своїми покупочками, то ви можете це все запити смачним чаєм за тридцять дев'ять гривень. Є чай чорний, є чай зелений і є чай з фруктами.
Так що вибір чаїв величезний теж, і ціна комфортна тридцять дев'ять гривень. Хто любить напитки з натуральним соком, я знаю, молодь, діти точно люблять, вони досить смачні. Написано, що там є точно натуральний сік, чамбо є такий фрукт. Наскільки це правда, сімнадцять гривень. Хто пробував, пишіть, є оранж, є з ананасиком, теж по сімнадцять гривень. В Аврорі, як ви знаєте, є і продукти, і засоби гігієни, і для кухні. Що тільки не продається, ось ці дуже смачні, тридцять чотири гривні такі снеки, ці шоколадні, з шоколадною начинкою, Креско називаються, вони чуть-чуть такі хрумтячі, хрумтять і смачнесенькі. Так, і що ще є? Смачного є. Так, ціна їхня тридцять чотири гривні, ще хотіла підтвердити, показати вам. А ще є такі з білого тіста, мультизернові, мультизлакові написано. Я їх не пробувала, не знаю, наскільки вони смачні. Величезний, як ви бачите, вибір всяких солодощів є, посуду і так далі. Всім па-па і до зустрічі у нових відео.